Доброго дня всім любителям квітів! Ви на каналі Раїси Волошиної «Квіти від Раїси». Вас вітає Україна, Вінниччина. Сьогодні я хочу познайомити вас та показати красу таких квітів, як жоржини, георгіни. Ця чарівна квітка починає своє квітування з кінця червня і квітує до самих заморозків. Цвітіння безперервне. Якщо квітка перецвіла, то з'являються нові пуп'янки, які незабаром знову зацвітуть. Так квітка вже осипається, а друга розквітає. Тому кущ жоржин завжди з квітами. Зараз є дуже багато різних сортів жоржин. За своєю структурою георгіни поділяються на кулеподібні, це шари та помпони, декоративні, гольчасті, бахромчаті, анемоновидні. За висотою є низькорослі, бордюрні та високорослі. А яке різнобарв'я серед жоржин? Є й білі, рожеві, червоні, жовті, помаранчеві та різні відтінки цих кольорів. Георгіни дуже гарно виглядають у зрізці. Можна робити монобукети тільки з одних жоржин. Можна поєднувати та комбінувати з іншими квітами, робити великі букети з цікавим оформленням. Велика гама жоржин дозволяє робити цікаві композиції, прикрашати святкові події, як весілля, так і дні народження. Цими квітами можна привітати і маленьких дівчаток, і наших любих бабусь. Можна подарувати букет жоржин і чоловіку на юбілей. Ця квітка універсальна. Головне – це ваша фантазія. А як гарно виглядає кущ жоржин на клумбі наших садиб. Георгіна довго квітує, тому рекомендую її висаджувати у своїх садах та присадибних ділянках. Ціло літо та восени ви будете мілуватися цвітінням цих квіток. Щоб рясно цвіли, треба приділяти багато уваги та любові, як і до всіх рослин. Без любові та нашого піклування нічого не виросте. Треба віддавати свою любов, щоб ця любов розквітла.